Ми не стільки досягли сьогодні довіри до суду, скільки ми досягли того, що судді виснажені, кандидати виснажені, так, якщо я була кандидатом на посаду судді, яка кандидувала сім років.
Як це можливо взагалі?
Це неможливо.
<laughs> Що, що це за кандидування таке?
Тобто, да, коли е, суспільство думає, що ти раз і став суддею, так не відбувається. І починаючи з дві тисячі десятого року в Україні судді добираються на підставі конкурсних процедур. Проте в дві тисячі шістнадцятому ці конкурсні процедури були е, змінені і частково доповнені більш такими глобальними процедурами. Ну, вважало, що це відновить довіру до судового корпусу. Наразі в двадцять третьому році знов змінилися правила і процедури добору, які е, мають якийсь такий вже гібридний варіант, він собі поєднує і набуток дві тисячі шістнадцятого, і щось, і щось нове.
І щось нове, так?
І тобто е, я починала за одних процедур у дві тисячі сімнадцятому році йти на посаду судді, а завершувала за процедурами добору, які були змінені в дві тисячі двадцять третьому році вже під час проведення самого конкурсу.
Угу.
Тобто це нонсенс.